Вітаю вас! Це ваш простір для спокою. Час, коли ви можете відпустити все зайве і повернутися до себе. Зараз ми почнемо практику глибокої релаксації. Це м'яка подорож до внутрішнього балансу, спокою і тиші всередині себе. Займіть зручне положення, лежачи або сидячи. Головне, щоб вам було комфортно і ви могли залишатися у цьому положенні кілька хвилин, не відчуваючи напруги. Коли будете готові, м'яко заплющте очі. Спрямуйте увагу на дихання. Просто спостерігайте, як повітря входить і виходить. Дихайте спокійно, повільно, природно. Відчуйте, як із кожним вдихом до вас приходить легкість, а з кожним видихом йде все, що більше не потрібне. Турботи, напруга, думки. Дозвольте собі побути в цьому моменті, тут і зараз, без поспіху, без очікувань. Просто дозвольте собі бути. Цей час лише для вас, для вашого тіла, вашого розуму, вашого спокою.
А зараз почнемо. Зробіть глибокий вдих і повільний довгий видих. Напружте м'язи стоп, зігніть пальці, утримуйте напругу і повільно розслабте. Відчуйте легкість у стопах. Потягніть носки на себе, напружте литкові м'язи. Тримайте і розслабте. Дихайте глибоко, спокійно. Напружте м'язи стегон. Тримайте і повільно відпустіть. З кожним видихом тіло стає м'якішим. Напружте сідничні м'язи. Утримуйте і розслабте. Напружте м'язи живота. Тримайте і розслабте. Відчуйте, як живіт стає м'яким. А тепер вигніть нижню частину спини в невелику дугу, злегка піднімаючи поперек. Тримайте і розслабте. Нехай усе тіло зануриться в глибший спокій. Зробіть глибокий вдих і затримайте повітря. Напружте грудну клітку. А тепер видихніть і розслабтеся. Відчуйте хвилю тепла, що розтікається всередині.
Стисніть кулаки якомога сильніше. Відчуйте, як напружуються долоні і предпліччя. Тримайте і повільно розслабте. Нехай руки м'яко опустяться. Зверніть увагу на відчуття тепла і полегшення. Зігніть руки в ліктях і напружте біцепси. Тримайте і розслабте. Випряміть руки і напружте м'язи задньої частини рук. Тримайте і повільно відпустіть. Зведіть лопатки разом, неначе намагаєтесь стиснути їх. Тримайте і розслабте. Підніміть плечі до вух. Утримуйте напругу і дозвольте їм м'яко опуститися. Відчуйте, як напруга стикає вниз. Легкість, спокій. Обережно відхиліть голову трохи назад. Не перенапружуйтеся. Відчуйте легке розтягнення в передній частині шиї. А тепер поверніться у нейтральне положення і повністю розслабте шию. Затисніть щелепи і губи. Відчуйте напруження внизу обличчя і розслабте. Нехай губи злегка розійдуться. Щелепа важка, вільна, спокійна. Притисніть язик до піднебіння. Утримуйте кілька секунд і розслабте. Нехай рот наповниться відчуттям спокою. Міцно заплющте очі. Відчуйте напруження навколо очей і брів.
А тепер розслабте повіки. Нехай вони стануть важкими, м'якими. Зморщте чоло і підніміть брови. Відчуйте це напруження. А тепер розслабте. Нехай чоло стане гладким, обличчя спокійним, безтурботним. Відчуйте все своє тіло. Воно розслаблене, важке, спокійне. Просто побудьте в цьому стані. Поспостерігайте за своїм диханням. Воно повільне, м'яке, жодних зусиль, лише спокій. Відчуйте вдячність своєму тілу за те, що воно є, за те, що турбуєтеся про нього. Коли будете готові, поверніться до зовнішнього світу. Повільно, уважно. Почніть з глибшого вдиху. Порухайте пальцями на ногах і руках. Повільно і ніжно потягніться. Відкрийте очі і запам'ятайте це відчуття спокою, легкості, присутності. Воно завжди поруч, всередині вас, і ви можете повертатися до нього у будь-який момент.
Піднімайтеся обережно. Для цього спочатку ляжте на бочок, долоні покладіть під голову, займіть позицію ембріона. Зробіть ще кілька вдихів і видихів. Обережно підіймайтеся.